Достатньо цікавий бій надіслав підписник каналу, і хочу одразу сказати, що він начебто в цій катці, в цьому бою грає типу, ну, як в шахи. Тобто є певні такі моменти, де він відстрілявся, поміняв позицію, переїхав, повернувся, тобто начебто він наперед знає, що буде, і достатньо цікава гра від підписника на легкому танку. Я бажаю гарного перегляду, ти на каналі A3a2 Crew, та хочу подякувати кожному спонсору каналу. Ви найкращі. Погнали в танки. Люблю карту New Bay і грати тут на батчаті. В команді противника чотири важких танки, одна ПТшка, один середній танк і один ЛТ. В команді союзників три важких танки, один середній, дві ПТСАУ і один легкий танк, звісно, батчат наш герой. Значить, що тут буде відбуватися? Давайте подивимося. Тут е, цікаво дивиться на себе наш герой, е, любить свого батчата. Але я скажу, що так на порядок цікавіше робити, коли ти їздиш в легендарному камуфляжі. Він трошечки цікавіше виглядає. Е, через оцей заїзд заїжджає наш герой. І, звісно, на баті це достатньо цікаво робити, тому що батчат в певні моменти, коли от ти тільки починаєш бій, якщо ти там не проспав і поїхав одразу, то ти приїжджаєш на ключові позиції на порядок раніше, ніж деякі інші танки. Ну, звісно, що Т сто Л Т, наприклад, він швидший, він теж може приїжджати на ці позиції достатньо хутко. От, е, маю одразу тут сказати, що от наш герой в цьому випадку діє от досить і досить правильно. А я поясню чому, якщо ви маєте таке запитання. Тому що він не стоїть на тому мосту, він не витрачає час. На годиннику шість чотирнадцять, а він вже знаходиться в тилу противника. І це правильне рішення. Подивіться, Вікерс майже ще не зміг втікти. Опа, на тобі по Вікерсу. А тут виїжджає дев'яностік і по дев'яностіку. І що у нас? У нас уже одна хвилина пройшла, тисяча сімсот шкоди наш герой вже настріляв. Нормально? Нормально. Начебто робить вигляд, що він десь поїхав. Він, насправді, він просто так кидешиться. Навіщо стояти десь там на місці, кидешитись, якщо можна від'їхати, закидешитись, повернутися, завжди можна. Мінус Вікерс. Good. Півтори е, хвилини пройшло, маємо вже дві п'ятсот. І ось тут цікавий момент такий, я тут хочу зупинити, тому що ІС сьомий Е, ну, якби він був уважний, він би бачив, що батчат роз, розряджений. І в цьому випадку можна було б виїжджати сюди, а для нашого героя тоді була б проблема, що він сюди, сюди він заїжджає, тому що ІС сьомий міг би зробити простріл. Тим не менш, наш герой, дивіться, що робить. Він зробив вигляд, що він десь тут. Ну, приїхав випадково, тут так сталося, що тут є дев'яносто нуль один. Ну, приблизив, щоб все ж таки влучити. Забираємо дев'яносто нуль один, красавчик, відстрілявся, молодець. Дві хвилини бою пройшло, три двісті на стрілах. А тут, хоп, є і сьомий. Наш герой до нього повертається. Чик, а він бачить, бо наш герой ще не вийшов із-за світа. Побачив, що там із сьомий стоїть, дивиться і його бачить, все. Не треба туди їхати, міняє напрямок. І це правильно. Це класична гра на легкому танку. Ти не їдеш в лоб, не потрібно їхати в лоб. Бат і будь-який інший ел те, він грається через свої переваги. Це швидкість, це непомітність, ну і точна гармата. Зазвичай у них у всіх точна гармата, окрім батчата. Тому що у батчата із всіх танків, е, ну, мені здається, що навіть у Шерідана точніша гармата, ну, по характеристикам, по, на папері вона гірша, а насправді вона не так часто е, робить пропуски не туди, як у гармата батчата. Тому що в батчаті можна навіть барабан вистріляти і просто в нікуди. Може таке бути. І це не залежить від того, хто стріляє, в більшості випадків. Тому що може бути там влучив, фарбу подряпав, ще щось там, типу, не знаю. Подивіться. Випадково засвітився, але е, він не мав цього на меті, він не хотів виїжджати і не хотів світитися до останнього. І дивіться, які постріли. В каточок. Не знаю, чому останній не дав в каточок, але дає в каточок. І це дуже правильно. Це дуже правильно, тому що вибивати ремки потрібно, не давати рухатись противнику потрібно. Все це потрібно робити. І ви скажете мені, що там от ікс ем, да, залишилась П Т САУ. От. А він уїхав, не допоміг. Ну, красавчик. От він красавчик, тому що якби він поїхав би туди, то, скоріш за все, він би там залишився з тією самою П Т САУ. А мета нашого гравця – зробити бій перемогу. І це достатньо гарна мета. І таку мету мають мати на увазі Всі гравці, які прийшли пограти. Неважливо, чи ти граєш в задоволення, чи ти статіст, чи ти не статіст. Ну, статістам пояснювати не потрібно, що навіщо вони тут зібралися. От вони точно розуміють мету взагалі цього проведення часу в цій грі, скажімо так. От. А можливо, хтось, хтось і не знає, навіщо вони грають цю гру, для задоволення. Ну, я от дивлюсь деяких гравців за статистикою, в післябойовій статистиці. От мені здається, що ну, як у людини може бути тридцять шість відсотків перемог там на сорок тисяч боїв. Це як, в, в чому задоволення? От, е, не знаю, можливо, мене хтось дивиться з такою статистикою. От скажіть мені, в чому задоволення, якщо більшість боїв, причому шістдесят відсотків боїв ти не виграєш, а програєш. Тобто, то у мене, наприклад, кайф був би в тому, щоб у мене, наприклад, статистика була синя, так як на моєму твінк аккаунті, і середня шкода по аккаунту. А подивіться, до речі, цікавий момент. Він жертвує своїми там дев'ятью хп для того, щоб, чи вісім хп пожертвував для того, щоб застрибнути Ісу сьомому в корму. А Іс сьомий, ну, бат тут розуміє, що з пострілу Іс сьомий йому нічого не зробить. Тобто не забере його. А розрядка барабана на порядок швидша, ніж КД у Іса сьомого, навіть якщо він заюзав адреналін. Ну і тут лишається лише е, чітко роздати барабан без зайвих е, непробиттів. Діло в шляпі. Отакі справи. І перемога, бачите? І це перемога. І це дуже цікаво. Дуже цікавий бій. Діамантова ліга п'ять тисяч двісті вісімнадцять. шість тисяч сімсот сімдесят дев'ять шкоди, п'ять фрагів, до речі. Майстер, Редлі Уотерс, звісно, що це медалька воїна, яку всі полюбляють. сто вісімдесят дев'ять тисяч заробив за цей бій наш герой. І давайте тепер подивимося, хто на що гаразд тут. Я, до речі, зараз тут дивлюсь гравців е- з Діамантової ліги в цьому бою і жодного е- знайомого нікнейму. Значить, ВК дев'яносто нуль один. триста шістдесят шість боїв, дев'яносто три тридцять три. Ну тут, скоріш за все, у людини він просто грає в рейтинг. Все, у нього, бачите, середня шкода тисяча, тобто пару боїв там зіграв для статистики. Три бої, наприклад, там, чи скільки він там зіграв. Чотири бої, один програв, ну, типу того. Вікерс Лайт. шістдесят вісім вісімсот, до речі, п'ятдесят п'ять відсотків перемог.
Т шістдесят два п'ятдесят відсотків перемог, п'ять п'ятсот боїв. Ес Те Ер Ве Ка сімдесят відсотків перемог, прошу помітити, п'ять шістсот, дві вісімсот середня шкода по аккаунту. Є четвертий. п'ятдесят чотири відсотки перемог на одинадцять тисяч боїв. Type сімдесят один. п'ятдесят три відсотки перемог на шість тисяч боїв. Ну і сьомий, до речі. п'ятдесят один вісімдесят шість, але ж досвіду шістдесят п'ять тисяч боїв. шістдесят п'ять. Ну, бачите. Бат був е, швидший в цьому випадку. Чифтейн, команда союзників, двадцять тисяч боїв, п'ятдесят три відсотки перемог. Ес Те Бе перший, п'ятдесят один відсоток перемог на дев'ять триста боїв. Є четвертий, п'ятдесят сім відсотків перемог на тринадцять тисяч боїв. Type сімдесят один, команда союзників, шістнадцять п'ятсот боїв на п'ятдесят один відсоток перемог. В К дев'яносто нуль один має сорок три тисячі зіграних боя і це сорок дев'ять відсотків перемог. ікс ем ка, до речі, двадцять три з половиною тисячі бою і п'ятдесят чотири відсотки перемог. Наш герой, Батчат, п'ятдесят шість шістдесят п'ять, двадцять дві з половиною тисячі боїв, середня шкода тисяча п'ятсот. Максималочка сім сто вісімнадцять на Т В П. Досить непоганий аккаунт. Бажаю успіхів в розвитку і в цій грі. Якщо тобі сподобалася ця гра на батчаті, обов'язково протисни лайк, підпишись на канал, якщо ще не підписаний, і напиши, будь ласка, в коментарях, що ти думаєш стосовно цього бою, як відіграв, правильно, неправильно відіграв, чи, як то кажуть, на крису відіграв, чи дійсно показав, що таке достойний бій. А наразі я тобі бажаю гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Бай!